Вантаж 200 знову у Лозовій. Із зони АТО у середу для поховання привезли тіло Олександра Бричука, який був бійцем батальйону патрульної служби міліції особливого призначення «Шахтарськ». 16 серпня біля міста Курахове Донецької області він загинув, потрапивши у засідку. Йому було 38 років.
Для рідні це була жахлива новина.
Я с ним разговаривал в субботу, где-то в 14:20, 14:15. В субботу разговаривал это самое. Он сказал, что пап, я сейчас не могу, я на работе. Ну, у нас это такое было, договоренность. Я на работе, все. И он это самое. А потом в воскресенье вне зоны, в субботу вечером вне зоны, в понедельник вне зоны. Я позвонил сотруднику штаба батальона, назвал его позывной, но сперва фамилия, она говорит, я такого не знаю. Я потом назвал его позывной, она сказала, ваш сын погиб. Попали в засаду, вышли, накрыли фугасом их. Фугасом. Фугас, конечно, их не взял, но сдетонировали боеприпасы, которые были на них.
Олександр ще навесні за власним бажанням вступив до добровільчого батальйону. Він насправді був професіоналом, говорять його товариші по службі, патріотом, героєм. Ірина і Васко привезли його додому проводити останню путь.
Супроводжуємо вантаж 200 додому і, звичайно, пояснюємо родичам, що трапилось, тому що важливо, щоб вони розуміли ситуацію, що сталося з їхньою дитиною чи сином. І важливо, щоб вони бачили підтримку з боку працівників батальйону, тому що для нас, ну, кожен, так якщо ми перебуваємо разом з ними на базі, ми їх знаємо, ми з ними працюємо, і це для нас, звичайно, теж втрата і іноді важко.
Такі люди, вони дають енергію іншим, от можливість заспокоїти, ось так пояснити, не нервуючи, не, ну, от спокій його, напевно, була саме така основна риса характеру.
Цього дня ховали ще одного бійця Шахтарського, розповідали бійці, тільки у Кривому Розі. Вони з Олександром тоді вдвох загинули. Ще було двоє поранених. Хлопці знаходяться зараз у Дніпропетровській лікарні. Втрачати їм друзів важко і тільки здогадуються, як доводиться рідним.
Горе, печаль, мы поэтому здесь разделить утрату с родными. Все это смешано с чувствами боли, горечи, страха, ненависти. Мы скорбим родным всем, чем можем. И в данной ситуации, естественно, по организации похорон, по организации ритуальных всех процедур. Мы здесь рядом, поэтому скорбим, помним. Не дай Бог, чтобы это продолжалось.
Прощалися із Олександром Бричуком у районному будинку культури. Після панахиди цвинтар, мітинг реквієм. Слова взяли товариші по службі, лозівські міліціонери, адже Шахтарськ – батальйон патрульної служби міліції особливого призначення. Олександра Бричука поховали на центральній алеї поруч із Олександром Лавренком, який загинув у зоні АТО у липні.
Заряжай.